Друзі, всім привіт! Ви на каналі Їжа Як Є. Сьогодні будемо готувати в казані м'ясо з овочами. На вулиці у нас сьогодні морозець, погодка прям радує. Так що, друзі, всім приємного перегляду. Ну а ми приступаємо. Так, друзі, казан вже нагрівся. Додаємо олії небагато, буквально чуть-чуть. Першим ділом, друзі, обжарюємо наші грибочки. У мене вони нарізані, ну, такими слайсами. Шампіньйони. А зразу аромат пішов прекрасний, запах грибів. Ще добавлю трошки олійки. Так, обжарили ми так до золотистого такого кольору. Чуть-чуть ми їх не сильно довго тримали. Солити, перчити поки нічого не потрібно. І забираємо наші грибочки. Так як вони тонко нарізані, вони дуже скоро у нас приготувалися. Дістали гриби, ставимо їх в сторонку поки, хай вони віддихають. Ми тепер додаємо більше олії. Доливаємо. Ну, я думаю, грам сто нам буде достатньо. Хай трошки прогріється. Ну і тепер, друзі, відправляємо наше м'ясо. Це в нас свинина. Нам необхідно його запечатати. Так, дивимося, що там наше м'ясо. Ми вже його вижарили.
Так, тепер, коли вона трошки зарум'янилась, у мене тут є така приправка для ребер. Дамо до м'яса. Залито. Також дамо солі. Перед тим, друзі, я м'ясо не солив, не перчив, нічого з ним не робив, просто нарізав. Ну і тепер додаємо цибульку. Накриваємо буквально на пару хвилин. Ах, морозець бере добре. Думаю, що він ще кріпшає. Було скільки мінус десять, а зараз вже, напевне, ну, більше, вже мінус дванадцять. Сильний мороз, друзі, димить, парує, нічого не видно. Ну, в общем, трошки ми протушили цибульку з м'ясом. Тепер ми до того діла все додаємо морквочку. Ось така от красива у нас нарізана соломкою морква. Додаємо. Ну і довго не будемо томити, зразу закидаємо наш червоний перчик болгарський. Так, перемішали, накриваємо, щоб не втрачати наше тепло. І, я думаю, через хвилин п'ять включимося. А у нас вже трошки протушилася морквочка, перчик.
Красота. Тепер я додаю томати. Буквально пів баночки дам. Я думаю, буде достатньо. Хоча там у мене вона була не повна, вилию вже, напевне, все. Ну, так буде добре. Овочів, друзі, можна не жаліти. Бо я так дивлюсь, що м'яса в мене більше, ніж самих овочів. Можна було трошки більше додати, але вже так буде. Так, накриваємо. Пару хвилин і знову включуся. Ось така краса в нас вже. Добавляємо ми тепер сюди трошки водички. Так, буквально, щоб покрити. Добавляємо зразу вогонь. Також добавлю середземноморські трави. Дам паприки остра. Трошки паприки солодкої. Чесничок мелений. Так, перемішаємо. Тепер запихаємо лавровий лист. От туди його всерединку. Пробуємо нашу юшечку на сіль. Да, солі трошки додаю. В моєму випадку її маловато. О, тепер вже зовсім інакше.
Дуже смачно вже. Також можна, якщо трошки забагато томатів, у мене все-таки трошки забагато, чуть-чуть можна додати цукру. Отак. Трошки збавлю, сильно кипить. Тепер сюди же відправляємо наші грибочки, які ми смажили на самому початку. Також сюди ми ще додамо наші перчики. Ну, тут суміш перців у мене. Тепер закриваємо і через п'ять-сім хвилин я ще раз включуся і добавлю ще один інгредієнт і будемо куштувати. І так, що ми бачимо, що у нас юшечка наша ще вся не википіла, ну вже її стало в рази менше. Я поставив на мінімальний вогонь, воно собі трошки булькає. І зараз в самий раз якраз додати зелень. О, зелень наша замерзла. І сюди же відправляємо чесничок. О, теж, теж схватився. Морозець сильний і чесник прям замерз. Так, накриваємо ще на п'ять хвилин і будемо куштувати вже. Отака, от, друзі, красота у нас получилася. Овочі протушилися, м'яско вже має бути ніжним, та як тримав я його досить довго. Ну, юшки лишив побільше, та як хочеться, потім хлібушком помакати всерединку. Давайте скуштуємо. Пробую м'яско з грибочком. М-м. М'ясо розтомилося прям дуже добре. Ніжне-ніжне.
Ну і тепер з хлібчиком. Да, це воно. Дуже-дуже смачно вийшло. Ну і саме м'ясо <clears throat> безподобне. Пробуємо ще овочі. Да, це божественно. Отакий от, друзі, получився на сьогодні ролик. Всім дякую за перегляд. Готуйте вдома, готуйте смачно. До скорих відео, друзі. Всім пока. Супер.